Мої вітання! Ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин. Наприкінці минулого тижня, двадцять сьомого листопада, відбулася колегія Хустської районної державної адміністрації на чолі з очільником району Назарієм Павлієм. Основними темами колегіального засідання стали підсумки місцевих бюджетів за дев'ять місяців, економічно-соціальний розвиток Хустщини та зміцнення матеріально-технічної бази соціально-культурних закладів району. Більш детально дивіться у нашому першому на сьогодні відеоматеріалі.
Питання підсумків виконання місцевих бюджетів району за дев'ять місяців поточного року стало першим на обговоренні колегії Хустської районної державної адміністрації. Заслухали звіт та взяли до уваги інформацію начальника фінансового управління райдержадміністрації Івана Губаля та прийняли колегіальне рішення рекомендувати голови Хустської ер де а видати відповідне розпорядження. Очільник району Назарій Павлій щодо питання виконання місцевих бюджетів виписав розпорядження, де чітко вказані основні пріоритети, на які повинні орієнтуватися голови місцевих виконкомів, а саме здійснювати моніторинг наповнюваності дохідної частини місцевих бюджетів, вчасно та згідно з бюджетним кодексом здійснювати оплату праці працівникам державної сфери та забезпечити ефективне використання коштів на розвиток та будівництво об'єктів місцевої інфраструктури. Наступним на колегії розглядалося питання економічного та соціального розвитку району. Серед базових завдань розпорядження голови районної адміністрації є вживання заходів щодо нормального споживання та оплати енергоносіїв, що фінансуються із місцевих бюджетів. А також на управління соціального захисту населення покладені обов'язки продовжувати інформування населення по процедурі субсидіювання. Щодо питання покращення матеріально-технічної бази соціально-культурних закладів району, тут розпорядженням голови райдержадміністрації на відділ культури і туризму покладено завдання під час формування районного бюджету проаналізувати можливості забезпечення культурних закладів необхідним інвентарем, здійснити придбання літератури, програмного забезпечення та необхідного остаткування і апаратури. На завершення був заслуханий проміжний звіт голови виконавчого комітету Березівської сільської ради. На цьому колегія Хустської районної державної адміністрації завершила свою роботу.
третє грудня у всьому світі асоціюється з Міжнародним днем людей з обмеженими можливостями. Ця дата покликана передусім звернути увагу на проблему людей, котрі мають інвалідність. У місті над Тисою на опіці територіального центру соціальної допомоги є люди з обмеженими можливостями, що потребують догляду та підтримки. Напередодні Дня інваліда соцпрацівники за ініціативи мера міста Володимира Кащука організували для таких людей акцію та вручили подарунки. Деталі дивіться у нашому відеоматеріалі.
Підтримкою, спілкуванням та допомогою у вирішенні елементарних побутових проблем людей з обмеженими можливостями займаються соціальні працівники Хустського міського територіального центру соціальної допомоги громадянам. Переймаючись проблемами та допомагаючи по господарству, працівники терцентру стають для людей із інвалідністю майже рідними. Так, наприклад, до Дня підтримки людей з обмеженими можливостями територіальний центр за підтримки Хустського міського голови Володимира Кащука організували акцію допомоги своїм підопічним та подарували їм продуктові набори.
Дякуємо за такий, це дійсно скромний такий. Споминаю, що є такі люди, такі є інваліди, за те, що день інваліда, і, видите, не забувають за нас. У першу чергу, аби мир у світі був у нас, іменно на Україні, на Востоці, аби мир був, аби люди май подобрішали, добрі стали, бо то дуже тепер бракує.
В нашому територіальному центрі це вже не перша акція, десята акція така. У нас на сьогоднішній момент шістдесят інвалідів на обліку та обслуговуванні в терцентрі знаходиться. І всім от сьогодні наші соцробітники роздадуть такі от подаруночки. Ми дякуємо Володимиру Павловичу, нашому меру, який нам завжди допомагає, нам виділили кошти. Ми ні про одного інваліда свого не забули.
Дуже важливо, щоб про проблеми людей з обмеженими можливостями згадували не лише у визначені дні, а постійно. Хорошим прикладом наслідування такої підтримки є працівники терцентру, які докладають максимум зусиль, проявляючи щоденну турботу до своїх підопічних.
Так, до Міжнародного дня людей з обмеженими можливостями у актовій залі школи комплекс номер шість міста Хуст пройшли урочистості. Про цю подію детальніше дивіться в підсумково-аналітичній програмі «Тиждень інформ». Нагадую, ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин. Ідея проведення різдвяного ярмарку європейського зразка не нова, але завдяки оновленню центра міста вона набула більшої актуальності. Так, за ініціативи Хустського міського голови Володимира Кащука розглядається пропозиція встановлення на центральній частині міста спеціальних невеликих різдвяних павільйонів на зразок тих, що прикрашають центри європейських міст під час різдвяних свят. Як пересічні хустяни оцінюють подібну ініціативу та як вони ставляться до ідеї створення традиції різдвяних ярмарків у місті над Тисою, дивіться у нашій традиційній рубриці «Точка зору».
Як ви ставитеся до ідеї проведення різдвяного ярмарку за європейським зразком тут у нас у центрі Хуста?
Так лише позитивно.
Най буде.
Дуже добре ставлюся, але у нинішній час не кожен може на той ярмарок відвідати і щось придбати.
Я позитивно, звісно, позитивно. Треба робити ярмарок, усе. На люди носять, не продають. Що в нас є?
Які товари повинні представлені бути на цьому фестивалі, на цій ярмарці? Що повинно бути?
Ну, я думаю, ялинкові прикраси, все, що до Нового року і до Різдва теж, щоб вже люди мали якось щось і на стіл покласти, і ціни би були такі не дуже високі.
Ну, що хотів побачити? Кубасочка смаженої. Якби була самогоночка, як на Закарпатті ось так все, все у нас нормально, все йде. Самогоночка, кубасочка і нормальні людей отношення.
Які товари? Такі товари, що були подешевше, бо все подорожало. Та й що знаю казати. Ціни пішли космічні, Різдво йде.
Ялинкові іграшки.
Ну, можливо, ще щось, що б ви хотіли там.
Прикраси ялинкові, сувеніри новорічні.
Такі різдвяні, знаєте, щоб люди чувствували, що Різдво і дітям, і взрослим, все треба, щоб було.
Дешеві.
У нас всього так много, що є великий широкий вибір і в магазинах, і коло магазинів, так що то залежить від людини, яка хоче е, щось зробити приємне, може, людям.
Ну, все домашнє, що є. Все домашнє. Тепер люди починають вже рузати свині, вже буде ковбаса, все буде.
Якщо е, цей проект буде зреалізований, можливо, чи відвідаєте це свято?
Звісно. Обов'язково відвідаю. Якщо то буде, обов'язково.
Обов'язково, як ялинку се не подивити.
Відвідаю.
Обов'язково відвідаю.
Обов'язково відвідаю.
Звичайно, відвідаю, сто процентів.
Звичайно, з онуками, з правнуками, з усіми.
Тиждень, що минає, позначився для вірників східного обряду двома важливими подіями у житті церкви. Розпочався передріздвяний піст, або, як кажуть на нього, Пилипівка, і четвертого грудня Велике Богородичне свято – введення в храм Пресвятої Богородиці. Для греко-католиків міста над Тисою у ці дні відбувається свята місія зі святим папою Іваном Павлом Другим, частка мощей якого знаходиться на даний період у парафії первомученика Степана. Про це та історію свята дивіться у нашому останньому на сьогодні відеоматеріалі.
З двадцять дев'ятого листопада по шосте грудня у місті Хуст у парафії первомученика Стефана відбувається свята місія із святим папою Іваном Павлом Другим за участі львівських священників, які проводять служби Божі з місійною наукою, молитвені зустрічі з дітьми та молитви над хворими. Протягом усіх днів святої місії вірники мають змогу приступити до таїнства святої сповіді та причастя, беруть участь у літургіях, віднова святого хрещення, а також можуть доторкнутися до часточок святих мощей святого Папи Римського Івана Павла Другого і отримати апостольське благословення і повний відступ.
Це дуже важлива подія у житті християн, особливо у період передріздвяного посту. А ще на цьому тижні вірники східного обряда відзначають велике Богородичне свято – введення в храм Пресвятої Діви Марії. У житті Приснодіви Марії храм Божий був невід'ємною частиною великого приготування до Богоматеринства. Коли Марії було три роки, батьки, праведні Іоаким і Анна, виконуючи дану Богові обіцянку, привели отроковицю у храм. Там Діву Марію зустрів первосвященник Захарія. Виконуючи веління Боже, він увів її у святая святих, місце, куди раз на рік міг входити лише первосвященник. У храмі Богородиця перебувала в спілкуванні з ангелами, там же було виткано ту божественну тканину, котрою належало обгорнути Господа. Йоаким і Анна, виконуючи свою обіцянку, повернулися додому, а Марія залишилася у храмі. Там вона разом із іншими дівами навчалася закону Божому та рукоділлю. Ревно молилася, читала Святе Письмо і суворо дотримувалася посту. При храмі Божому Пресвятая Марія жила майже одинадцять років і виросла глибоко благочестивою, покірною Богу, надзвичайно скромною і працьовитою. Пресвятая Марія вирішила присвятити усе своє життя тільки Богу. Для цього вона дала обітницю ніколи не виходити заміж, тобто назавжди лишитися дівою. У календарному циклі українського народу це свято завершує осінній сезон і починає зимовий. Головною метою святкування цього дня було накликати багатство і добробут на майбутній рік.
На цьому ми завершуємо короткий випуск новин. Я нагадую, що їх та окремі передачі ви можете переглянути в зручний для вас час на нашій сторінці в соцмережі Facebook, адресу якої ви бачите на ваших телеекранах. З вами була Богдана Клекнер. На все добре, бажаю тільки приємних та хороших новин.